Що спільного в цих картинах? Що вони вам нагадують? Тюльпан, вовче око, човен, сапа, апостроф. Напишіть у чаті, що спільного в цих картинах. Ми пропонуємо вам першу вправу асоціації. І міститься підказки до неї на сторінках нашого підручника. Отже, все це художнє означення до слова «місяць». Богдан Ігор Антонич побачив його, мов тюльпан, Дмитро Павличко – вовче око, Іван Драч – мов сапка. Тарас Шевченко відомі нам всім зі школи рядки, неначе човен в синім морі. Срібним дзьобом називав місяць Микола Вінграновський, а позолоченим апострофом Ліна Костенко. Одну з таких вправ ми вам даруємо для вашого першого уроку з шестикласниками. Це вправа на інтерактивному тренажері LearningApps.org. Якщо ви проскануєте цей QR-код, то ви легко перейдете на цю вправу і виконаєте її зі своїми учнями. На жаль, шановні колеги, ми змушені використовувати технології змішаного навчання, бо в наші домівки прийшла війна, вона змінила наше життя, вона змінила життя наших дітей і наших учнів. Але проєкт «Нова українська школа» продовжує втілюватися. І ми не можемо допустити, щоб наші діти не увійшли з новими знаннями у своє доросле життя. Через те маємо запобігати освітнім втратам, освітнім втратам тих дітей, які навчаються з окупації, тих дітей, які навчаються за кордоном, тих дітей, які втратили свою домівку, або тих дітей, рідні яких зараз захищають наше з вами майбутнє. Отже, необхідність змішаного навчання викликана такими не дуже гарними А я вам пропоную ще один онлайн-інструмент. Якщо ви проскануєте ось цей QR-код, то ви потрапите в клуб любителів колеса емоцій. І можете їх використовувати в своїй практичній діяльності на уроках української літератури. Цей інструмент називається WordWall, і я думаю, що він вам добре знайомий. Якщо відскануєте ось цей QR, то перед вами з'явиться інтерактивна гра, в центрі якої покажіть, як ви реагуєте. Тут стоїть стрілочка, і коли колесо крутиться, воно зупиняється напроти певної ситуації, і ми можемо вправлятися у тренуванні емоційного інтелекту дітей. Така гра може використовуватися як розминка, така гра може завершувати урок і також використовуватися для розвитку усного мовлення. Отже, ліричний твір. Ліроепічна поема «Євшан зілля» Миколи Вороненка. Яке враження справила на тебе поема? Які рядки твору викликали в тебе найбільше хвилювання? Чому хлопець почав забувати рідний край? Далі вже поєднуємо від емоційного сприйняття, переходимо до раціонального. Переходимо до інтерпретації змісту твору, адже якщо у ліричних творах на першому плані почуття ліричного героя, то ліроепічні твори поєднують і елементи сюжету, і почуття від автора, який переживав ту чи іншу подію в своєму житті або спостерігав у житті іншої людини. Наводжу алгоритм створення історії для сторітелінгу. Тобто ви можете самостійно показати учням, як складати історії, а потім навчити їх цьому. Визначтесь темою та метою уроку. Не до кожного уроку можна створити таку історію, і багато в чому саме тема впливає на вибір сюжету, а тим більше той художній твір, який ви будете вивчати. Можна скласти, наприклад, сторітелінг про письменника. Це художня розповідь про його дитячі роки. Спиратися можна на матеріал підручника, адже ми після художнього твору наводимо короткі відомості про письменників. Свідомо не робимо цього перед художнім твором, щоб дитина безпосередньо знайомилася з художнім текстом, а потім дізналася про його автора.